Вітаю! Знаєте, у нас з вами якась серія з цьогорічних справ. Але я, як справжня фанатка true crime, ну просто не могла пройти повз і саме основне не розповісти вам. Мені завжди було цікаво, по якій причині ті чи інші люди мають зі мною оцей спільний інтерес. Тому що для мене особисто це таке спеціальне хобі в силу певних обставин і юридичної освіти. Але знаєте, закладається така думка, який реальний відсоток психопатів ховається серед нас, фанатів тру крайму. І, напевно, багато хто бачить нас саме такими, знаєте, трошки хворими, тому що як можна цікавитися злочинами. Але це тема для іншої дискусії, тому повернемося до нашої справи. І ось сьогодні ми будемо з вами говорити про таку саму фанатку тру крайму, як ми з вами, але яка була настільки поглинена своїм інтересом, що захотіла стати частиною його. І це стало для неї ідеєю фікс. Тому давайте без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Чон Ю Джун. Як ви вже могли здогадатися, пані Чон дуже полюбляла true crime. Після закінчення середньої школи Чон Ю Джон вела доволі усамітнене життя, вона нікуди не вступала після закінчення і була безробітньою. І це тривало приблизно 5 років. І на 23-му році свого життя вона була настільки поглинена злочинами, що в неї з'явилися думки типу «А як це? Як це скоїти злочин? І взагалі, чи зможу я зі своїми знаннями скоїти ідеальний злочин?» І, на жаль, вона піддалася цим тривожним думкам і почала шукати собі жертву. Її жертвою стала студентка, яка займалася репетиторством. В принципі, це дуже розвинена практика в Кореї, коли студенти займаються репетиторством. Вони таким чином заробляють собі на оплату за навчання або просто підзаробляють собі на життя. Так ось, Чон зв'язалася з нею через певний додаток з пошуку репетиторів, де представилася матір'ю і сказала, що її доньці потрібно підтягнути англійську мову. Після чого вона придбала в інтернеті шкільну форму, щоби замаскуватися власне під цю саму доньку, якій потрібен репетитор. Для неї це було зовсім неважко, тому що тілобудовою вона була доволі маленькою і, в принципі, могла зійти за школярку. І 26 травня Чон Ю Джон приходить до своєї репетиторки додому, але замість того, щоб займатися англійською, вона зарізала її до смерті. Після чого вона переодягнула свою закривавлену форму в одяг жертви, пішла в найближчий магазин, купила там відбілювач, мішки для сміття та повернулася до квартири репетиторки, де розчленувала її.
Також Чон ретельно зібрала мобільний телефон, посвідчення та гаманець жертви. Для того, щоб інсценувати все так, ніби та просто пропала. Як я вже раніше зазначала, вона хотіла здійснити ідеальний злочин. Проте вона зробила критичну помилку. Не говорячи про те, що вона переодягнулася в одяг жертви, вона викликала таксі для того, щоб позбутися тіла. Вона склала останки жертви в валізу і поїхала на таксі в лісисту місцевість для того, щоб викинути цю валізу в річку. Поведінка Чон Ю Джон здалася водію дуже підозрілою, тому не дивно, що він одразу ж повідомив про неї в поліцію. Тому що, first of all, хто викликає таксі для того, щоб позбутись тіла? Можливо, мої слова вам зараз здалися дивними, але це, напевно, якась профдеформація. Ну, зголосіться, якщо ти хочеш здійснити ідеальний злочин, це найтупіше, що можна зробити. І коли поліція приїхала на те місце, яке їм вказав водій, вони знайшли валізу, знайшли частини тіла і, власне, кроваву шкільну форму, яку Чон Ю Джин також поклала до валізи. Після вбивства жінки Чон Ю Джин також зафіксували безліч камер спостереження. Навіть є кадри того, як вона йде по вулиці з цією самою валізою. Стосовно мотиву вбивства, професор Лі Суджин, який займався аналізом злочину, припустив, що Чон Ю Джин захоплювалася досягненнями жертви. Професор пояснив, здається, Чон Ю Джун бажала соціального статусу та академічної освіти, якими володіла жертва. Професор також зазначив, що після того, як Чон Ю Джун позбулася всіх речей жертви, вона залишила собі її посвідчення. Напевно, як такий собі трофей. Спочатку Юн заперечувала всі звинувачення, які висував їй поліцейський відділок. Однак, зіткнувшись з накопиченням доказів, таких як валіза, одяг, посвідчення особи і так далі, вона змінила свої покази, стверджуючи, що інша людина вбила цю дівчину, а вона тільки заховала тіло. Згодом вона ще раз змінила свідчення, розповідаючи, що вбила жінку випадково під час сварки. Знаєте, така чисто, я ткнула її ножем, ну і не знала, що робити. Але поліція знайшла прогалини у цій її історії, і взагалі весь цей час її сім'я змушувала її зізнатися. Криміналіст, який займався справою, додав: схоже, сильне бажання Чон Ю Джон вбити поглинуло її настільки, що вона не змогла розглянути наступні кроки після передбачуваного вбивства, наприклад, підготувати власний альтернативний одяг, а не одягати одяг жертви. Як я вже казала раніше, тільки після вмовлянь її сім'ї Чон Ю Джун зізналася в вбивстві, назвавши мотивом Цікавість. Вона стверджувала, що її інтерес викликали романи, телепередачі, які зображали реальні злочини. Столичне управління поліції Пусану оприлюднило її ім'я та вік зовсім недавно, враховуючи жорстокість її злочину. А так зазвичай вони дуже приховують особистість злочинця, називають навіть в новинах їх там містер А, містер Б і так далі. Також було проведено тест на психопатію. І за даними цього тесту вона набрала більше балів, ніж корейський серійний вбивця Кан Хо Сун. Представники поліції підтвердили: ми не можемо підтвердити точну оцінку, але це правда, що вона вища, ніж результат тесту Кан Хо Суна. Для короткої справки, Кан Хо Сун викрав і вбив 8 жінок у 2006 році. І на той час після тестування він отримав 27 балів з 40 можливих. І згідно цього тесту, для того, щоб тебе визнали психопатом, тобі достатньо просто набрати 25 балів. В історії корейських злочинів був ще один злочинець, який набрав доволі високий результат. За результатами тестів в нього було 38 балів. Це майже максимум. Якщо б вам було цікаво послухати про Кан Хо Суна більш розгорнуто, напишіть мені про це в коментарі. Сама Чон, коли її виводили з відділку, сказала пресі, що їй дуже шкода сім'ю жертви і що вона просто була не в собі. Що насправді дуже схоже на правду. Адже перебуваючи наодинці в ізоляції з таким контентом, вона, скоріш за все, могла втратити почуття реальності. Знаєте, як ці кейси, коли геймери не можуть відрізнити гру від реальності і починають там різні масові стрілянини і так далі. І взагалі пам'ятайте, що соціалізуватися важливо просто для вашого ментального здоров'я. Ця справа настільки сколихнула Південну Корею, що всі масово почали видаляти ось ці додатки для пошуку репетиторів. Просто на всяк випадок, якщо хтось захоче або вже наслідує Чон Ю Джун. Це дійсно жахливо, адже ми всі знаємо, наскільки важко корейські студенти вступають до університетів, наскільки там великий процент самогубств просто через те, що студенти не здають іспитів. І виходить так, що життя звичайної студентки, яка працювала дуже важко для того, щоб бути там, де вона була, в тій точці, було перерване і зруйноване просто тому, що якась хвора людина захотіла відчути, як це вбити людину. Зрозуміло, що Чон Ю Джун ще не отримала свого покарання, адже злочин мав місце в кінці цього травня. Але це ненормально, це просто ненормально. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А на цьому мушу завершувати свій огляд. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!